Задумуєтесь над інвестицією у преміальну нерухомість Варшави? Ексклюзивні пропозиції в престижному Віланові чекають на вас. Наша агенція представляє унікальні пропозиції на ринку нерухомості, квартири у повністю відновленій довоєнній кам'яниці. Загалом доступно лише кілька об'єктів від тридцяти шести до дев'яноста трьох метрів квадратних. Кожна квартира має паркомісце, що є рідкістю для історичних будівель у Варшаві. У будинку встановлено новий ліфт, у всіх квартирах високі стелі, чудове планування, задній двір або тераса. Нерухомість лише в ста п'ятдесяти метрах від палацу Вілановського, що надає цій нерухомості додаткового шарму і престижу. Квартири будуть готові до введення в експлуатацію вже в грудні цього року. Деталі про кожну пропозицію ви можете знайти на нашому сайті. Також запрошуємо вас на дні відкритих дверей, які відбудуться шістнадцятого та сімнадцятого листопада. Це чудова нагода особисто познайомитися з інвестицією, оглянути квартири та отримати відповіді на всі ваші запитання від наших спеціалістів. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, щоб дізнатися більше та забронювати перегляд. Також у випадку купівлі нерухомості на ці інвестиції покупець не оплачує послуги агентства. Деталі в описі.